Це відео про підвищення вашої продуктивності. Якщо ви користуєтесь чатом GPT або іншими подібними сервісами на регулярній основі, я більш ніж упевнений, що лайфхаки з цього відео вам знадобляться. Ми розглянемо так звані промпти-макроси для автоматизації рутинних завдань, а також кастомні інструкції для чатів. І якщо це все звучить складно, не хвилюйтесь, ви на каналі Цифромова. Тут говоримо про технології простою мовою. І почнемо з промптів макросів. Це особливі персональні команди від вас, вашому чату, щоб він працював так, як вам треба. Чи ви знали, що в чаті GPT є функція наскрізної пам'яті? Коли ви, спілкуючись, щось про себе розказуєте, ChatGPT все це тихенько може запам'ятовувати. І якщо ви напишете, що ти про мене пам'ятаєш, то можете здивуватись. А якщо ви про цю функцію знали, то зараз будемо вчитись користуватись нею на просунутому рівні. Тож натискаємо знизу зліва на свою аватарку, пункт «Персоналізація», опускаємося в віконці вниз до розділу «Пам'ять» і натискаємо кнопку «Керувати». Тут може бути перелік чималий того, що про вас GPT запам'ятав. І щоб це використовувати на благо, автоматизувати якісь ваші завдання, вам спершу треба подумати, проаналізувати, а як ви спілкуєтеся з чатом, які прохання чи завдання ви даєте йому з періодичною регулярністю. І якщо такі задачі є, якраз зараз ми будемо їх вчитись автоматизувати. А якщо немає таких завдань, то подумайте після цього відео, а що ви можете оптимізувати. Зараз ми розглянемо приклади деяких промптів, макросів для автоматизації в різних сферах використання. До прикладу, ви хочете чомусь навчитись. Ось тут зеленим це якраз і подані готові шаблони таких промптів. До речі, я пізніше розкажу, де їх взяти безкоштовно. І уявимо, що ви вивчаєте англійську мову, хочете дізнаватись нові слова, їхній переклад, граматику і використання в реченнях. Тож ось перший промпт, який я зараз використаю. Як він виглядає? Коли я пишу якесь слово чи словосполучення, а потім додаю секретну літеру, наприклад, P, переклад, дай переклад слова англійською, граматику і три приклади використання в реченнях. Копіюю цей промпт, і далі ми використовуємо якраз функцію наскрізної пам'яті, яка працює в різних чатах. І саме через чат просимо «запам'ятай», це щоб точно він зрозумів, що ми хочемо. Вставляємо цей промпт і відправляємо. Зараз буде написано, що пам'ять оновлено, і GPT скаже, що коли ви будете запускати цей макрос, а тригером так званим у нас є літера P після слова або словосполучення, то він буде виконувати власне цю команду. Ми, по суті, з вами вже справжні програмісти.
Запускаю новий чат для перевірки, пишу якесь слово українською мовою і літеру П. Зазвичай би чат, звісно, не зрозумів би, що ми від нього хочемо, але у нас вже є наша власна програма. Тож, відправивши такий промпт, ми отримаємо результат. Переклад Dream, граматика, іменник, небагато граматики, приклад речень. Якщо вам треба більше інформації, відмінювання, наприклад, то все це ви просто напишете в вашому промпті макросі, і він буде, GPT це завжди виконувати. Давайте тепер подивимося, а як же він зберігся в пам'яті, що далі з цим макросом можна зробити. Натискаємо знову на нашу аватарку в куточку, персоналізація, пам'ять, керувати. І тут англійською мовою GPT сам собі записав, що коли користувач таку-то дію, такий-то тригер вводить, то треба виконати таку-то команду, таке-то завдання. Є кнопка три крапки, яка дозволяє видалити нам, якщо нам більше цей макрос не потрібен. Чи використовували ви функцію пам'ять раніше? Напишіть у коментарях. А якщо не використовували, то, можливо, це заслуговує вподобайку цьому відео. Давайте рухатися далі і подивимося на інші приклади макросів. Як ви зрозуміли, для освіти їх тут у нас багато. Є конспектор статей, ваш ментор-екзаменатор, кількарівневе пояснення якоїсь складної теми, огляд коду, якщо пишете, складання плану навчання і таке інше. Але зараз давайте глянемо на наступну категорію промптів для підприємців і фрілансерів. Наприклад, у вас є аудіозапис зустрічі в Zoom, то можна її структурувати, перетворити в текст. Аналіз конкурентів, кидаєте сайт конкурента, пишете якесь секретне слово, наприклад, аналіз, і отримаєте SWOT-аналіз, ну, принаймні поверхневий за тим, що є на сайті. Брифінг перед зустріччю ви можете підготуватись. Давайте я зараз спробую ось цей останній elevator pitch. Це коли в ліфті ми їдемо, знаєте, ось цю таку класичну історію, там 30 секунд, і треба розказати про свій проєкт. Скористаємось, переходжу в ChatGPT, закриваю віконце, новий чат, пишу «Запам'ятай цей промпт» і відправляю. Поки він мені записує в пам'ять, я використаю власний сайт Цифромова. До речі, поки не забув, давайте розкажу, де ви візьмете собі безкоштовно всі ці готові шаблони промптів макросів. Зайдете на сайт Цифромова в розділ «Матеріали», і тут ось цей блакитний робот з шестернею, промпти макроси для автоматизації рутинної роботи з ШІ чатами. Натиснете «Отримати доступ», зареєструєтесь на сайті зі своїм email, і доступ вам буде відкритий назавжди. ChatGPT записав нам це в пам'ять, створюємо новий чат, кидаю посилання і пишу слово pitch, яке є моїм тригером в макросі. Подивимося, що він витягне, яку інформацію за 30 секунд ми зможемо розказати про свій проєкт.
В нашому промпті макросі можна додатково вказати, що такий піч має бути, наприклад, не більше 5 речень. Давайте рухатись далі і подивимося блок промптів для креаторів, тих, хто створює якийсь контент. Генератор ідей для контенту, тобто вам не треба кожного разу просити, як вам треба сформулювати ідеї, в якому форматі. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що сутність цих макросів, якщо ви пишете в чаті GPT великі довгі промпти з інструкцією і кожного разу повторюєте те саме, саме в такому випадку все це ви можете упакувати в такому промпті в пам'яті, і GPT вже кожен раз буде до цього звертатись. Тож у нас тут є і ресайклінг контенту, тобто такий рерайтинг, SEO-оптимізація, залучення аудиторії. Наприклад, коли я надсилаю текст або даю посилання і слово інтерактив пишу, створи на основі цього матеріалу 3 відкриті запитання для аудиторії та одну ідею для опитування, наприклад. Сценарій для YouTube відео, промпт для візуалу, контент-план. Це базові промпти, ще раз наголошую, вам варто їх доопрацювати, деталізувати під себе так, як вам подобається. І остання категорія в нашому переліку – це повсякденний побут, незалежно від професії вашої. Наприклад, пишемо, що в холодильнику слово рецепт і отримуємо одразу готові дані рецепту, навіть з КБЖВ, білки, жири, вуглеводи, якщо ви за цим слідкуєте, одразу в такому форматі, як вам треба. Тож не потрібно все це просити кожного разу в таких випадках. Генератор тренувань, наприклад, теж ви вказуєте якісь дані і отримаєте вже в такому форматі, як вам треба. Ідеї подарунків і багато чого ще. Давайте подивимося, як це працює тепер. Не в чаті GPT, а в Gemini, оскільки це дві нейромережі, які я використовую на постійній основі, і саме в обох них я використовую функцію пам'яті, і вона працює і там, і там однаково добре. Тож у Gemini ми маємо натиснути внизу на шестерню, пункт «Персональний контекст», і тут кнопка «Додати». Ось такий макрос з нашого переліку я зараз використаю. Коли я описую страву, яку хочу приготувати, або даю посилання на її опис десь в інтернеті і додаю слово «страва», склади список необхідних інгредієнтів в потрібній кількості та згрупуй їх за відділами супермаркету, щоб мені зручно було одразу піти і все це купити. Надсилаю, натискаю відповідну кнопку. І тепер запускаю новий чат, пишу грецький салат, страва. Запускаю.
Отримали в відділі овочі, фрукти. Нам треба купити помідори, огірки, солодкий перець, червона цибуля, в якій кількості. Ще тут є примітки, для чого кожен інгредієнт в салаті цьому потрібен. Далі в молочному відділі купити сир фета, бакалія та олії, маслини, орегано, сіль. І додатково можна заправити червоним винним оцтом. Ось так чудово, як на мене, спрацювала програма, яка перетворює страву на конкретний чек-лист, що треба купити в магазині. А тепер подивимося на кастомні інструкції, глобальні, які впливають загалом на роботу нас з чатом. Для цього є окремі поля та налаштування в чаті GPT. Натискаємо знову на свою аватарку, пункт «Персоналізація», і цього разу вниз не опускаємось, а дивимося, що тут є вгорі віконця. Базовий стиль і тон. Ми можемо обрати серед ось таких численних варіантів глобально, як в усіх чатах, завжди при всіх умовах GPT буде нам відповідати як досконалий і чіткий професіонал, як теплий і балакучий друг, відвертий, дивакуватий, ефективний, занудний чи цинічний. А також ви можете вказувати свої спеціальні інструкції, вони раніше називались кастомними, для того, щоб попросити GPT завжди щось робити однаково в усіх чатах, наприклад, спілкуватися завжди українською мовою, навіть якщо ми написали промпт англійською мовою. Чому я таку інструкцію тут собі ввів? Тому що є, наприклад, багато бібліотек з готовими промптами, шаблонами. І, до речі, я про такі бібліотеки розказував в одному з попередніх відео. Запрошую вас переглянути, посилання залишу в описі до відео. І там промпти, ну, англомовні, дуже великі, і зазвичай ChatGPT відповідав би англійською мовою. А завдяки цій функції, цій інструкції, яку я дав, він завжди пише українською. А які ще ідеї глобальних інструкцій можуть бути? Давайте подивимося в нашому документі, який ви можете отримати, я вже показав як. Є перелік кастомних глобальних інструкцій. Щодо загального стилю, як з нами має спілкуватись GPT. Наприклад, хто любить структурованість, то тут ми просимо, власне, використовувати завжди марковані списки, виділяти жирним і так далі. За технологією Bluff ми просимо починати свою відповідь з головного висновку або прямої відповіді на питання, а потім вже деталі. Для неформального спілкування, для ділового, для тих, хто хоче бачити джерела інформації, режим опонента, коли GPT завжди буде з вами сперечатись, пріоритет форматування коду. Ну і, звісно, на основі цих прикладів ви можете вигадати і багато чого ще свого. Окрім кастомних інструкцій, що стосуються стилістики відповідей, також варто звернути на деякі додаткові поля, що є в персоналізації чата GPT. Це псевдонім, де ви можете написати своє ім'я, і чат буде звертатись до вас по імені більш людяно.
Свою професію, якщо вкажете, то GPT буде розуміти, з яких питань вам треба давати більш глибоку фахову відповідь. Ну а в полі «Докладніше про вас» можете написати про свої вподобання і загалом стиль життя, щоб так само чат підлаштовувався під ваші інтереси та потреби. Щодо подібних налаштувань персоналізації в Gemini, тут все простіше. Ми запускаємо той самий пункт, де вже сьогодні були, персональний контекст. І кнопкою «Додати» ви вставляєте всю ту інформацію, яку щойно я показував. І своє ім'я, і кастомні інструкції, і промпти-макроси, і вподобання, і професію. Тобто все на одній сторінці і однаковим способом. Маю надію, що шаблони, з якими ми сьогодні працювали, допоможуть вам зробити перші кроки на шляху до автоматизації своїх рутинних завдань. Чи з'явились у вас думки, ідеї, що можна автоматизувати в своїй роботі чи повсякденному житті за допомогою сьогоднішніх способів? І чи знали ви про них раніше? Напишіть у коментарях, залюбки почитаю. І чекатиму вас в наступних відео на каналі Цифромова.